Провів колектив Артема Вербенка і також має в своєму активі дванадцять залікових пунктів. Намагається відібрати в чужому штрафному майданчику Вербенко. Кухарського випередив а, п'ятий номер Шевченко. Тарас Палій. Либа з лівої пробиває, реагує Віктор Льодін. Мірошніков. Янчук. Янчук зустрів його Нестеренко. Андрій збиває Дмитрія Янчука. Мірошніков. Янчук. Янчук! Янчук привозить цей момент біля воріт свого колективу. Ще один привіз від Автоенерджі, і цього разу суперник уже покарав. один нуль на одинадцятій хвилині. Барбари вийшли вперед. Янчук цю справу розпочав. Мірошніков виконує штрафний, низом пробиває. Прострілі. Автоенерджі перехоплює Коломоєць. Врізає у підкаті, постелившись Нестеренко. Фол номер чотири. У складі Славсанта Богдан Кириленко. На нього зараз партнер. Черемей грає проти дев'ятки. Віде на Кепа. Прокинув п'ятий номер Шевченко. Автоенерджі перехоплює Артем Вербенко. Вербенко з лівої. Повертає Славсанто. М'яча Ілля Боєр. Владислав Шевченко. Сукачов на третього віддавав. Б'є Мірошніков! І вражає дальній верхній кут, друзі. Прекрасний гол один один Автоенерджі. Рахунок зрівнює граючий тренер Автоенерджі забиває Мірошніков. Шикарний удар від Рената. І не справа голкіпер Славсанте. Микита Винников. Артем Вербенко, кеп Автоенерджі, розіграє з кута поля. Із Сав'яком. Сав'як на дальню.
Штовхнув на партнера Андрій Нестеренко, хоча далі від Ігоря Ванкевича, друзі, знову трапилася втрата м'яча. Прекрасне закидання. Кухарський вирішує цей епізод на користь свого колективу. два один. два один. AUTOENERGY уже попереду. Володимир Кухарський. Супер м'яч після розіграшу стандарту. Першим же дотиком із правої ноги пробив Ренат Мірошніков. Номінальних гостей уже в лідери. А в складі Славсанта ще всередині першого тайму відзначався Богдан Кириленко. Після скидає на свого голкіпера. Микита Винников вкинув на Сергія Либу. Либа переправляє. Бояр. Бояр. Мірошніков у відборі. Здорово. І допомагає граючому тренеру. Мірошніков. Далеко вперед. Голкіпер. Ні. М'яч торкнувся поперечини. Вербенко розганяє. Його удар не ногами грає Винников. Цікавіше двох партнерів. Суперники всього лише удвох зустрічали Барбарів. Жовта картка Янчуку. Він незадоволений тим, що рефері на ближній бровці фіксував фол з боку Нестеренка. Рефері вказав аут для Славсанта, і Нестеренко мав розігрувати, проте апелював Янчук. І сьома хвилина тайму другого по одному порушенню правилу колективів. Вербенко, Вербенко. Ванкевич зміщення до центру. Над поперечною м'яч проходить. Льодін, голкіпер AUTOENERGY, вкинув. Коломоєць та у таймі другому. Барбари атакують. Бець хорошим пасом знаходить Мірошніков. Ренат Мірошніков. Либа допомагає Шевченко відіграти. Віддає на капітана. Перехопив Богдан Кириленко. А його зупинив Віталій Сав'як. Пробиває Сав'як у ближній кут. М'яча не проходить. Мірошніков. Ренат. Сам же пас. Пере... Повертає Вербенко. Здорово. Три один. Три один на користь AUTOENERGY.
Безпосередню участь взяв він у двох ефектних взяттях воріт. Зараз зупинимося на цьому епізоді, оскільки фол і ще жовта картка показана. Штрафний розіграно і забито другий м'яч. Владислав Шевченко. Владислав Шевченко, п'ятірка, відіграє одне взяття воріт для GC SLAVSANT, друзі. шістнадцята хвилина другого тайму. Рахунок два три на табло. Рахунок на табло змінився два три. AUTOENERGY розіграє з центрального кола, а жовту за фол проти Либи отримав. Ну і також провів гол номер три після того, як сам розіграв контратаку. Мірошніков, ми вже говоримо у минулому часі. В часі теперішньому. Повернення інтриги. А тут забиває Віталій Сав'як. Віталій Сав'як вражає порожні ворота Славсанта. Сав'як ще один удар. Номінальний голкіпер Кириленко забирає до рук. І піде знову Віктор Льодін. Його вкидання перехоплене, але Шевченко не зберігає. Він тисне, та Вербенко не відчуває тиску. Вербенко забиває п'ятий гола AUTOENERGY п'ять два. Артем Вербенко. До асисту додає взяття воріт. Ткачов. Невдовзі пролунає фінальний свисток. Набравши три залікові бали, AUTOENERGY в таблиці наздожене Вікторію і Салютем. Але в Салютема тільки шість проведених матчів, а для AUTOENERGY, зокрема, це восьма гра у сезоні.